У сучасному світі все більше людей замислюються над тим, як зі звичайних продуктів харчування одержати якомога більше корисних вітамінів і мінералів. І одним із варіантів є винахід живої каші. Сьогодні ми поговоримо про користь даної страви і розберемо варіанти приготування. Жива каша – це спосіб приготування будь-якої крупи без залучення вогню, електрики або індукції. Іншими словами, крупа не вариться, а готується іншим методом. Крупи і деяке насіння здатні вбирати воду, тож жива каша має настоюватись в рідині кімнатної температури, а не варитися в ній. Найголовнішими прихильниками цієї страви є сироїди. Вони стверджують, що в каші, яка не піддавалась термічній обробці, є величезна кількість корисних речовин. Перевагу слід віддати кашам з цільної крупи, не подрібнені і не пластівці. У цільних крупах присутня зернова оболонка, вона корисна для організму. Зерна без оболонки містять менше харчових волокон і вони мають більш високий глікемічний індекс. Але якщо ви звикли до вівсяних пластівців на сніданок, то замочувати можна і їх. Навіщо взагалі замочувати крупи? У цільнозернових крупах присутня фітинова кислота. Вона блокує всмоктування кишечником вітамінів комплексу Б, мікроелементів з фосфору, цинку, кальцію, магнію і заліза. Залізо, наприклад, недостатньо добре засвоюється, якщо крупа не була попередньо замочена. Ті, хто має залізодефіцитну анемію, мають звернути на це увагу. Білки теж погано засвоюються, якщо кашу варити, а не замочувати. Тож ті, хто худне, інформація для вас. Важливим є і те, що вимивається надлишок крохмалю. Крохмаль – це ключове джерело вуглеводів у кашах. Замочування часто допомагає частково зменшити калорійність круп. Як приготувати живу кашу? Зовсім просто і швидко, тому це ідеальний варіант для сніданку. Головне – замочити крупу з вечора, а зранку залишиться лише підігріти або додати фрукти. Кожна крупа має різний час приготування, це треба враховувати. Рекомендований час для замочування. Овес або пластівці від 8 до 12 годин, жито 8 годин, коричневий рис 12, білий рис 9 годин.
Перловка буде замочуватись протягом 6 годин, а гречка 5. Пшоно замочуйте на 5 годин, кінва, амарант 3 години. Але ви не прогадаєте, якщо замочите крупу на всю ніч. А тепер технологія приготування. Все дуже просто. Вам потрібна тепла фільтрована вода, природний окислювач, сік лимона і час. Приготуйте потрібний обсяг води для повного покриття крупи. Додайте води з розрахунку 500-750 мл на 250 грамів крупи. Додайте лимонний сік у воду. Кисле середовище набагато краще руйнує зв'язку фітинової кислоти і мінералів, що містяться в крупах. Викладіть крупу в попередньо підготовлену ємність, залийте водою з соком лимона, накрийте кришкою. Каструля чи банка, в якій ви готуєте, повинна бути досить об'ємною, оскільки навіть добре набрякла каша може збільшитись в об'ємі в 2 рази. Бажано не використовувати при цьому посуд із пластику. Це синтетичний матеріал і шкідливі сполуки з нього можуть вступати в реакцію з крупою. Така каша виявиться дуже шкідливою для вашого здоров'я. Поставити можна при кімнатній температурі або в термос, тоді час приготування скоротиться. Для приготування у термосі знадобиться близько 40 хвилин. Сіль і спеції слід додавати на початку приготування. На одну частину крупи беруть дві частини рідини, вода або бульйон, яка щойно закипіла. Хоча на всю ніч можна залишити і в холодильнику. Незважаючи на всі позитивні якості даного продукту, такі каші люблять далеко не всі. Але є безліч різних корисних рецептів живої каші. Ось декілька з них. Вівсяні пластівці чи перлову кашу разом з сухофруктами на ніч заливаємо водою або молоком. Залишаємо в холодильнику до ранку. Зранку кашу розігріємо, додамо трохи меду і корисний сніданок готовий. Також смачно у замочені вівсяні пластівці чи овес додавати фініки, кокосову стружку, мандарини, банан. При подачі ще трохи вершків, але смачно і просто з фруктами. Гречану кашу можна залити водою або кефіром. Якщо з кефіром, то сік лимону не додаємо. Зранку розігріти, додати запечені овочі, сир, яйце. Така каша ідеально підходить для очищення та відновлення нормальної роботи шлунково-кишкового тракту. Каша з льону. На ніч заливаєте льон водою, вранці він розбухне. Закладаєте все це в блендер, додаєте банан та ягоди, перебиваєте добряче близько 2-3 хвилин. Виливаєте в тарілку, прикрашаєте горішками. Живі каші дуже поживні, відчуття ситості буде тривати довго. Спробуйте, можливо, саме сьогоднішні рецепти допоможуть вам економити час на приготуванні і покращити своє здоров'я. До зустрічі!